Вітаю. Така спекотна політична, військова і соціально-економічна осінь, яку ми прогнозували, власне, вже вона триває, йде повним ходом. І попри різноманітні оптимістичні заяви, які ми чули від президента, інших посадових осіб, про те, що ми от-от уже перемагаємо і звільняємо територію України, що гроші від конфіскованих в Росії, так мовити, коштів потечуть в Україну, що ми за кілька місяців будемо в Європейському Союзі і будемо вчити НАТО, як захищати Європу у світу, очевидно, ну, розвіюються з кожним днем, оскільки ми прекрасно розуміємо і разом з вами ми неодноразово звертали увагу на те, що в силу різних обставин ми зараз переходимо в одну з найгарячіших фаз російсько-української війни. Цю фазу ми, кияни, львів'яни, мешканці Шостки, там Староконстантинова і інших міст, пов'язані з енергетичними об'єктами, інфраструктурними об'єктами, фактично кожний день і кожну ніч відчувають. І, власне, мені здається, всі адекватні люди це прекрасно розуміли, що в силу різних обставин Путін розуміє, що в нього, якби, можливо, це остання осінь і зима, для того, щоб продемонструвати, що ну, вже чергова версія його плану захоплення Донбасу і поширення свого впливу на частину південних областей України – це реальність. Тому е, всі це прекрасно знали, крім влади, напевно, української, значить, е, про те, що нас чекає от така, таке непросте випробування в дві тисячі двадцять п'ятому. І, ну, як, як е, сталося, що, як той казав класик, значить, виявилося, що ми не готові, да, що енергетичні об'єкти, не дивлячись на фантастичні кошти, які вкладалися, не захищені. Економічно і фінансово уряд не продумав, як повністю профінансувати Збройні сили до кінця року, що дронів у нас, як завжди, бракує, ну і багато інших проблем. Але унікальність цього фантастично тяжкого осіннього зимового періоду, який ми вступили, полягала в те, що на тлі от е, такої загострення війни, е, власне, появилися дві, дві такі тенденції, пов'язані з тим, що певна категорія політиків і, власне, і за межами України, і всередині України все-таки свято вірять, що не сьогодні, так весною все-таки відбудеться виборча кампанія, і треба до неї готуватися. І тому от такі передвиборчі, якби популістські речі так само активізувалися. Як не парадоксально, вони найбільше йдуть від самої команди Зеленського і, і навколо нього, і йдуть, як я кажу, із колишніх друзів Зеленського Єрмака за кордону. Тому якби, от, якби дві знакові речі, які активно, активно зараз е, коментуються експертами, це от е, таке інтерв'ю е, кандидата в президента, умовно кандидата в президента Арестовича, і дискусія стосовно бюджету, де один з економічних ідеологів, ну як мінімум шість років він був, я думаю, да, економічним ідеологом «Слуги народу», Гетманцев розповідає про злочинну соціально-економічну політику уряду. Це цікаві речі. Тобто, зрозуміло, воно на поверхні відповідь лежить. Зрозуміло, що вже «Слуга народу» як партія, ну, закінчила свій проект, такого не буде, він не буде брати участь в виборах. Для мене абсолютно очевидно. Будуть ліпити якийсь а-ля блок Зеленського, або, значить, блок «Ми з України», або з якоюсь патріотичною назвою. Як завжди це все ведеться, тому що в нас зазвичай, згадайте Кучму, значить, і, і інших е, президентів, що вони приходять до влади е, за рахунок голосів е, там, Сходу і, і, умовно кажучи, такого е, стриманого патріотизму, або навіть не патріотизму, а радше от такого, значить, ватного якогось напрямку, а на другий термін, щоб залишитися, стають націоналістами-патріотами і намагаються переконати Західну Україну і центр. Власне, так завжди було, і таке складається враження, що зараз і Зеленський намагається якби всіляко патріотизуватися, да, да, показати, що він якби серйозний патріотичний чоловік, а з іншого боку використовує метод там Януковича і всіх рештах для того, щоб знайти якісь такі соціальні популістичні речі. Тому, як не парадоксально, брак грошей на Збройні Сили України, наприклад, на дві тисячі двадцять п'ятий рік нікого не зупиняє. І ми почули риторику про те, що, звичайно, треба соціальні програми розширювати, давати людям, покращувати, переглядати соціальні стандарти. Але в цих перегляді соціальних стандартів виявилося, що в самому оточенні Зеленського появились люди, які розуміють, що шансів вже їм зберегтися за цим політичним режимом із командою «Слуги народу» немає після колись ймовірних прийдешніх виборів, і тому вони якби жорстко атакують соціальну політику, яку, власне, вони підтримували і обґрунтовували протягом останніх там ледь не шести років. От такий собі Гетманцев, який, про якого пишуть про те, що, ну, він збагатився за, за останні роки, як і багато очільників «Слуги народу», значить, за кордоном є в нього, в його родини, там, мами і так далі. Все, що, що це бажає, е, значить, чоловік, е, значить, там, багатий чоловік у своїх мріях, але от він сказав про те, що, ну, це цинізм, те, що уряд Зеленського пропонує е, і Свириденко, що збільшити мінімальну пенсію на двісті тридцять чотири гривні, значить, це цинізм, збільшення прожиткового мінімуму там, чи мінімальної заробітної плати, яке пропонує, пропонує уряд, це цинізм, і пропонує, ну, на, на мою думку, абсолютно нереалістичні цифри, тому що ми розуміємо, що ну, нема фізично такої кількості грошей, яку можна було би забезпечити під ці цифри, які він говорить, але я зараз не про реалістичність пропозиції цієї частини людей, яка фактично вже відкололася від команди Зеленського, про те, що все дуже погано команді Зеленського, і те, що Зеленський намагається якось заспокоїти фракцію, розуміє, що всередині фракції йдуть відцентрові процеси, і дуже важко якби змусити їх голосувати, бодай так за базові речі. Зустрічі з президентом то відбуваються, то переносяться. Тому от, от, от ця історія, на мою думку, є, є, є дуже показовою. Але на тлі цієї історії винирнула у нас якби традиційна історія, як я кажу, значить, хитро злоблених вічних грантожерів, що оскільки серед пропозицій є й пропозиції обмежити максимальні заробітні плати і пенсії. Ну, як той сказав, що і на шостий рік війни вони прокинулися і, і побачили, що в нас є е, чиновники, які отримують сто п'ятдесят-двісті тисяч гривень в місяць. Місяць. І є у нас віп-пенсіонери, які отримують сто-двісті тисяч гривень пенсії в місяць. Значить, про це ми з вами на, тут в студії Політбюро неодноразово говорили, але ніхто нас не слухав, але, очевидно, я повертаюсь до теми популізму і, і, і підготовки до виборів. Значить, тепер стало це більш-менш актуалізовано, і от озвучилася пропозиція вже за участю Стефанчука, якби як ідеолога партії Зеленського, ключового, про те, що, да, друзі, треба обмежити заробітні плати чиновникам до вісімдесят тисяч. І е, оскільки ну, нас на шостий рік з вами почули, тому що я завжди казав, що це не просто цинізм, а це потрійний цинізм, коли е, значить, три, у Кличка тринадцять заступників, і є заступники, які отримують сто сімдесят чотири тисячі в місяць, розумієте? Значить, і спокійно сплять, і не це. І коли в нас є е, всякі Мілованови, які паралельно в двох наглядових радах по триста тисяч в місяць отримують, е, і, і обґрунтовують, що е, те, що у нас багато бідних, вчителів, медиків, викладачів, то це вони самі винні, що вони бідні. Значить, от треба вчитися заробляти. От він вміє заробляти, да? На, на лохах українцях і, і, і сплачує пенсійні внески в Америці, да? Будучи резидентом Америки. От він якби розумний, а ви лохи всі. Так от, тепер, ну нібито прозріли на шостий рік, на шостий рік, значить, і хочуть це все обмежити. Я слабо вірю в цю всю історію, але найцікавіше ще інша сторона, що в нас, як я казав, оці хитро злоблені хантажери, які обґрунтовують, я пам'ятаю, вони обґрунтовували, що Янукович найкращий реформатор з Тігіпком, потім, що Яценюк з Гройсманом. Потім, ну, коротше, всі були реформатори за їхнього життя, аби, аби їм дозволяли рекомендації, написані на мільйони доларів міжнародних грантів, приносить в уряд і фотографуватися з урядовцями і хвалити, які вони, які вони реформатори. Так от, оці вічні хитро злоблені грантожери зараз говорять про те, що кінець Україні, якщо ми обмежимо заробітні плати чиновникам, да, якщо е, да, да, вони не будуть отримувати свої триста чи двісті тисяч, то кінець Україні. Да? Ну це не просто су- смішно чути, це сумно чути, тому що я не знаю жодної європейської країни, ми ж Європейський Союз в Конституції написали, що йдемо, ну, європейська євроатлантична інтеграція, я не знаю жодної європейської країни, де би розбіжності в мінімальній заробітній платі або навіть середній заробітній платі і зарплатами чиновників складали сто разів або триста разів. Розумієте, нема такої країни. Значить, це, ну, десять разів. І розумієте, якщо ви бізнесмен, самі заробляєте собі, значить, платите гроші, я про них, про цих людей не кажу. Зараз кажемо про бюджетні кошти. Ну, не може бути ситуація, коли керівник комунального підприємства в Черкасах отримує заробітну плату двісті п'ятдесят чи триста тисяч в місяць, а всі вчителі, викладачі, середня заробітна плата вчителя дванадцять, дванадцять-п'ятнадцять тисяч, середня заробітна плата викладача в університеті там п'ятнадцять-сімнадцять тисяч і так далі. А виходить, що якийсь чиновник, дрібний керівник комунального підприємства отримує в двісті разів більше, чим ті люди, які, да, власне, є основою будь-якого суспільства, лікарі, вчителі там і так далі. Тому, звичайно, я за обмеження під час війни, обмеження адекватне, справедливе в рамках цих пропорцій, про які я сказав. Да? А, але найцікавіше, що от, ту категорію людей, яку я назвав, да, які люблять реформаторів всіх президентів, вони любили, вони ніколи не були в опозиції, бо інакше як же гранти отримати. Значить, які кажуть, що кінець країні про те, що не можна обмежувати, хай судді отримують пенсію дві тисячі сто п'ятдесят тисяч гривень, і хай члени наглядових рад, які раз в три місяці приходять на засідання, отримують триста тисяч. І це буде справедливо. Тому це сумна інформація, і це, до речі, модні люди в тому плані, що, ну, в цьому середовищі грантожерів вони кожен день розповідають нам, що робити, так як розповідали, що робити Тігіпку при Януковичу як міністру економіки, потім як розповідали, що робити Яценюку чи Гройсману як прем'єр-міністром, а тепер розповідають, що да, да, робити Свириденко. І хвалять, що це унікальна прем'єр-міністерка, яку ми чекали де, від часів Аскольда і Діра. На фоні внутрішньої отакої боротьби популізму, а з іншого боку таких вічних американських реформаторів, які розповідають, що тільки їхня ліберальна модель врятує Україну в умовах війни, активізувалися, як я кажу, малоросійські кандидати в президенти. Тобто ці люди, які вважають, що Росіяни все рівно змусять через там Сполучені Штати Америки часів Трампа чи інші країни піти Україну на підписання угоди, на якусь умовну капітуляцію, і тоді Росія буде дуже серйозно впливати на вибори, зокрема президентські, і оцей конкурс, як не парадоксально, на, за проросійський електорат і конкурс на кандидата в президенти, як як у Малоросії від Росії чи від Путіна, він зупинився, зараз відновився. І це інтерв'ю Арестовича, який, до речі, нічого оригінального не сказав, насправді він повторив те, що говорив Зеленський і його, ті люди, які його пропагували. Комаровський, Гордон і всі решта розповідали про те, що ну, це треба бути ідіотами, казали вони, щоб не домовитися з Путіном. Треба, наприклад, взяти спінінги, половити рибу і, значить, домовитися. Або десь на середині зібратися і на середині щось їм, якусь шматок України, значить, шматочок України нам залишить і домовиться. Власне, то Арестович сказав те саме, що ми чули від Зеленського і, і його пропагандистів і агітаторів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І тому От, от цей конкурс, я думаю, що він продовжиться, тому що зрозуміло, що Януковича, ну, якби до, до його до, до, із, із барокамери, значить, десь випустять, щоб він озвучив якісь речі такі, щоб обґрунтувати щось, ясно, що з нього ніякий кандидат в президенти. Всякі там олійники і інші зрадники, які в Росії позиціонували себе як президенти Малоросії, да, вони так само здулися і не спроможні це робити. От поки що Росія вибирає, думає, і Арестович один із тих. Але е, найцікавіше е, те, що коли ми це обговорюємо, цю історію і е, цих кандидатів в президенти Малоросії, насправді, згідно Виборчого кодексу, який чинний, його ніхто не відміняв, вони не мають права участь брати не тільки в виборах президента, а навіть в виборах до Верховної Ради України, тому що сімдесят п'ята стаття Виборчого кодексу прямо сказує, що, наприклад, кандидати в президенти можуть бути зареєстровані лише ті люди, які проживали в Україні протягом останніх десяти років. Далі ця стаття розписує, що означає. У нас, до речі, не було раніше закону про вибори президента, і це довкола спекуляція цього була, довкола е, такої норми вимоги. Значить, що це означає? Це означає, що ви, що значить десять років? Це означає, що ви останні десять років повинні е, були бути в Україні щорічно, не менше як сто вісімдесят три дні. Тобто більше як півроку ви повинні постійно жити в Україні. Звісно, що Арестович до останні роки не живе в Україні, тобто він не, не буде зареєстрований. Ну, ви зразу мені скажете, а Залужний? Е, ну, Залужний не підпадає під сімдесят п'яту, точніше він підпадає під іншу вимогу або, або пропозицію. Він знаходиться в відрядженні, він займає посаду від імені Української держави, призначений указом президента, тому це обмеження на нього не поширюється. Тобто, умовно кажучи, згідно чинного законодавства, Арестовичі всякі, вони не, не мають права брати участь в виборах, чи колаборанти, які сидять в Росії, чи ватники, які сидять де, де, в Америці. Але З іншого боку, є це цікава така штука, тому що якби Росія от, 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 от цих кандидатів мало Росії розкручує в тому сенсі, і це можливо, якщо, наприклад, ситуація розгорнеться таким чином, що Україна програє, да, і е, да, фактично підпише капітуляцію, тоді в таких умовах тоді не буде президента України, буде президент або навіть не президент Малоросії, а якийсь губернатор Малоросії, тоді всякі, значить, Арестовичі підходять. Але я ж сподіваюся, що е, Україна втримує свою свободу і незалежність, і справа не дійде в перетворення України в Малоросію, тому зрозуміло, що на наступних президентських виборах чи парламентських, коли вони відбудуться, в нас таких кандидатів не буде в принципі. Але загальний аналіз поточної ситуації показує, що поки що ми дійсно, якщо брати період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, знаходимося в одній з самих складних ситуацій. І хотілося б, щоб з одного боку оця істерика, що давайте швидше вибори, з іншого боку брехня з приводу того, що ми виграємо і от-от виграємо, щоб вони відійшли в минувшину. Необхідний реальний тверезий погляд на ситуацію, необхідна максимальна концентрація коштів на підтримку Збройних сил України, необхідна воєнний бюджет, а, а не, а не бюджет, де, де всі чиновники, їхні сім'ї заробляють уже шостий рік під час війни. Тобто сьогодні українці повинні бути одним цілим і е, діяти за принципом, значить, що ми е, одна частина людей воює, а друга частина допомагає тим, хто воює. Третьої категорії не повинно бути. Якщо українське суспільство буде максимально об'єднане довкола е, підтримки, мотивації е, тої частини, що захищає на війні е, українську незалежність, а друга частина буде всіляко і морально, фінансово допомагати цій частині, от таке об'єднання, на мою думку, дасть можливість пережити нам, напевно, одну з найскладніших, якщо не найскладнішу, осінь та зиму цієї російсько-української війни.